Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Раді трапилася сутичка словесна, яка ледь не переросла в повну бійку. Залужний, який був там присутній, відмовився виступати та покинув Раду з охороною, яка розштовхнула всіх біля виходу. Ось відео самої події.
Ти рассказываешь, Я не розказував їй тридцять років. Ти поняла чи ні? Ну ти ж закривайся, блядь, тут нахуй. Ти на мене руку піднімаєш? Руку піднімаєш? Иди нахуй, блядь. Один з другим, блядь. Ти чого руку на мене піднімаєш? Ти чого, блядь, руку піднімаєш?
Ты черт ёбаный!
Не переходи на личность. Педрила, блядь. Дед, что? Да ты чё? Что ты хочешь? Ты чё? Куда?
Telegram-канал «Офісне мишеня» пише: Залужний бачив цей цирк, він повинен був виступити перед нардепами серед прийняттям закону, втім відмовився це робити через клоунаду. Терпіння лопнуло остаточно. Закону Залужного з понеділка таки буде. Про військові депутати хочуть просувати ініціативу та закон Залужного, який кардинально змінить підпорядкування військових. Крім того, посилить контроль главкома над коштами Міноборони, бо тридцять шість мільярдів, які пішли в повітря, дістали всіх українців, зокрема найбільше Залужного. Бренд керівників Єрмака приберуть від генералів, а чинушам заборонять піаритися на військових на передніх лініях та не допускатимуть до фронту. Такі пункти раніше розписували телеграм-канали. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, генерал Залужний сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бренд-лідери Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію: грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкому офіцерів не зможуть кидати за грати. Тема Червінського не забута. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.